І ще тут така інформація для людей, хто шукає свою пару. Коли ж ви нарешті зустрінете ту свою єдину половинку? Так, давайте. Давайте про вас. Ух ти. Ви пов'язані зі спортом. Ви пов'язані, можливо, з якоюсь боротьбою, можливо, з якоюсь атлетикою. Можливо, просто ходите в зал. Дуже красивий, дуже красива. Але ви в полоні своїх думок, в полоні своїх страхів з приводу кохання. Ви страждаєте через це кохання. Ви знаєте, в такому як недоуменні, що вам робити. Можливо, якась людина, з якою ви вже спілкуєтесь, вона на відстані, і ви зараз не знаєте, і ви зараз просто не знаєте, чи потрібно вам з цією людиною спілкуватися, чи не потрібно вам з нею спілкуватися, і що вона дасть у вашому житті. Однозначно, хто шукав для себе підтримку, пораду, підказку, то з цією людиною вам потрібно спілкуватися, тому що в майбутньому це може бути гарна перспектива ваших стосунків, але зараз важко, тому що, ну, на відстані нікому не буває легко, це однозначно. Що ще для вас, яка інформація? В когось, можливо, є дитина, і через це якраз таки на відстані і виникають труднощі. Це в кого на відстані відносини, а хто одинокий або одинока, і так. Що вам радять вищі сили? І так, в першу чергу, така от історія. Знаєте, як би це не звучало банально, але для вас по цій карті вищі сили вам кажуть, що в першу чергу не потрібно дивитися на... Ви, от це не всі, знову ж таки, я наголошую, розклад загальний, да, і не для всіх може програтися. Тобто хтось в першу чергу шукає, от хочу, хочу кохання, але в першу чергу ви все-таки дивитесь на гаманець чоловіка. Ви ніби як і хочете цього такого кохання, як у кіно, але в першу чергу ви дивитесь на ой, а на його капітал, статут, як він заробляє і так далі. От хто не передивиться, скажімо так, свої можливості і не почнете більше думати про моральне чи матеріальне, поки що ви не зустрінете своє кохання. Тобто, бачите, ви про це мрієте, ви про це дуже багато шукаєте, але в першу чергу вас цікавить лише матеріальне, тому вам важко. Потрібно це відпускати. І так, це, <laughs> я ж кажу, ще раз наголошу, це не для всіх, тому що хтось може ображатися.
А хтось дуже багато часу на роботі проводите, потрібно розставляти правильно пріоритети. І якщо у вас якась людина, знайомий, кличе вас на каву або на чай, або просто кличе вас зустрітися на вихідні, не знаю, якась тусовка незрозуміла, і вам там, здається, геть не цікаво, але сходіть. Сходіть на цю тусовку, ви будете щаслива. Ви навіть не знаєте, чим ця тусовка для вас обернеться. Зрозуміло, все має бути в межах розумного, все має бути в межах можливостей. Боже, подивіться, яка красива карта. Але ви маєте розвіятись і розуміти, що ця тусовка принесе в ваше життя нове кохання. Тобто ви будете щаслива. І до кінця 2025 року у вас з'явиться нове кохання. Подивіться. Подивіться, яка ви будете красива. Боже, які красиві карти. Одна за одною. А тут, до речі, може бути ще в когось чоловік, який до вас залицяється, він може бути з дитиною, але в цьому немає ніякої перешкоди. Тобто ви маєте для себе розуміти, що дитина – це дитина, а взаємовідносини з партнером – це геть інше. Тобто хай вас це не лякає. Отака для вас інформація, хто шукав пораду з приводу свого кохання. Бажаю вам гарного вечора.